Які результати можна отримати від детоксу? Звичайно, це детокс на основі ферментів, фосфоліпідів, антиоксидантів, на основі якісної питної води. Це не соки, не смузі, не чаї, і це не для схуднення. Це програма, яка запускає роботу видільних органів, тобто нирки, печінка, травна система. Це те, що і так постійно очищує наш організм, але внаслідок того, що ми його постійно забруднюємо неякісною їжею, екологією і дуже багато всього впливає на наше здоров'я, ми маємо якось допомагати своєму організму. І саме цей детокс дає дуже круті результати, такі як покращення взагалі сну, сну, стану енергії, також людей зникають головні болі, нормалізується тиск, шкіра стає більш чистою, кращою, якісніше працює травна система. І навіть на цій програмі можна схуднути, але тут уже потрібно допомагати ще додатково налагодженим збалансованим харчуванням. Якщо ти хочеш пройти таку очистку і отримати круті результати, пиши мені, і я тобі допоможу вибрати саме свій детокс.